Ну, моя точка зору полягає в наступному. Оскільки склалася ситуація, коли на, на кожному окрузі, в тому числі на сто сімнадцятому, буде не один, а декілька кандидатів, які себе позиціонують як опозиційні, то я би бачив вирішення того, цього питання наступним. Е, кожен має, ну, може до середини вересня, може до кінця вересня, може на початку жовтня, провести достатню кількість зустрічей з громадою для того, щоб люди могли оцінити, хто з кандидатів, скажімо так, має більше шансів. А після того ми можемо всі вибрати незалежне соціологічне опитування. І якщо по соціології якийсь-небудь з кандидатів засадничо набирає найкра-, ну, найкращий результат, то всі би інші, на мою думку, мали би знятися на його користь. Я можу чітко і ясно сказати, що якщо я буду програвати комусь з опозиційних кандидатів, я не буду створювати йому перешкод. Але я би так само хотів, що якщо мій персональний рейтинг буде вищий, то щоб вони зробили так само. На жаль, ми маємо певну зараз маніпуляцію з соціологічними опитуваннями. Е, ну, партія «Фронт змін» чомусь використовує, ну, відверто замовне соціологічне опитування достатньо поважної соціологічної е, компанії «Рейтинг», яка е, <laughs> дає Ігорю Васюнику там двадцять чотири відсотки, мені дев'ять відсотків. Можу вам сказати, що в зв'язку з тим, що таке опитування з'явилося, ми замовили своє опитування, яке ми також оприлюднимо. Можу вам сказати, там, ну, без, без, без спеціальних зараз цифр, що різниця поки що в персональних рейтингах є не просто в кілька процентів, а в рази. В рази.
Ви можете озвучити основні цифри з цього дослідження і хто його робив, назвати структуру?
Ну, цифри, е, значить, його робила соціологічна асоціація Львівщини, яка входить в пул соціологічних компаній України. Так, я сподіваюся, що вони там десь через тиждень вони мають намір самі, ну, це оприлюднити, але можу сказати, що е, мій персональний рейтинг є, скажімо так, вище двадцяти відсотків. Так, персональний рейтинг інших кандидатів не переходить за п'ять відсотків.
Тобто наступний після вас п'ять.
Менше, менше. А питання в тому, у разі, коли вони є висуванцями партійних брендів, вони будуть додавати. Ну, один кандидат буде додавати там до дев'яти-десяти відсотків, другий буде додавати до п'ятнадцяти відсотків. Але навіть в цьому випадку парті-, за партійними брендами не вдасться сховатися. І я би не, я би не радив нікому з кандидатів надіятись на те, що за рахунок партійного бренду людина просто так може стати депутатом.